Доброго дня, дорогі підписчики! Сьогодні у нас таке відео цікаве про крампусів. Зараз розповім, хто це. Можна сказати, про якісь різдвяні традиції австрійські, хто не знає, можете подивитись інші мої відео. Я живу в Австрії. І ми побували на такому цікавому заході. Крампус, Krampuslauf, там по-різному воно називається. І я подумала, що це може бути цікаво взагалі для тих, хто і не живе в Австрії, для тих, хто і живе в Австрії, тому що в мене був такий дуже цікавий досвід. І, можливо, я би хотіла когось застерегти, що можна чекати від цієї події, може, взагалі туди краще не йти. Спочатку я хочу розказати про те, хто такі самі крампуси, і потім вже я розкажу трошки, як це було, додам якісь відео з того заходу, де ми були, з цього парада крампусів. І, можливо, вам просто буде цікаво послухати про це, можливо, ви там ніколи не були, або, можливо, ви збираєтесь поїхати, і, можливо, ви збираєтесь поїхати в Австрію на Різдво там і подивитись на цих крампусів, але це завжди в листопаді і на початку грудня проходить, тому майте на увазі. Тож, хто такі крампуси? Як каже мені Вікіпедія, Крампус – це рогата істота з європейського різдвяного фольклору. Напівкозел, напівдемон. Ну, вони і правда такі страшні, як напівдемони, але те, що вони напівкозли, це просто, я підтверджую на сто відсотків. А саме, вони воняють, як козли. Тобто, якщо ви, може, колись підете на такий захід, будь ласка, так, подивились десь там, далі стали, подивились. <laughs> Якщо підходимо, носик прикриваємо, <laughs> тому що можна реально пробліватися від них. Напевно, ці шкури, це, скоріше за все, якісь старі костюми, я так думаю, і це якісь козлячі шкури, скоріш за все, і вони реально дуже воняють, тому що я там стояла навіть десь біля такого крампусу, так, він стояв прямо біля мене. Я там постояла хвилину, десь хвилинку, тому що там було дуже гарне місце, щоб за цим всім дивитися мероприятием. Я не змогла там стояти, я пішла звідси. Ну, слава Богу, він там потім теж пішов. Тобто, це вам потрібно знати.
що вони дуже воняють, краще до них близько не підходити. Далі Крампус напівкозел, напівдемон, який карає неслухняних дітей. Є протилежністю Святого Миколая. Тобто він дарує подарунки, святий Миколай, Крампус може вас побити. Так що потрібно слухатись. Часто вони, до речі, ходять на оцих парадах крампусів саме з Миколаєм, там або з якоюсь дівчинкою, ангелом, яка роздає подаруночки, така добра, вся красива, і страшні крампуси лякають дітей. Образ поширений у Австрії, Баварії, Хорватії, Чехії, Угорщині, Словаччині, Словенії та Північній Італії. Його походження, ймовірно, дохристиянське. Тобто вже ці крампуси давно тут прижились. Ну і ще парочку цікавих фактів про крампусів я додам вам трошки пізніше в відео. Саме пізніше я вставлю, як це все проходило. Там було дуже гучно, тому я просто накладу свій голос і покажу саме, як це все проходило. Можливо, навіть е, там попаде щось таке, як саме вони б'ють людей. І саме до цієї теми я хочу повернутися, застерегти вас. Можливо, вам і не треба ні на які крампуси ходити. Про мій досвід трошки розповісти. Крампуси можуть вас побити. Все залежить, напевно, від місця, де це проводиться. Я думаю, що чим менше крампусів, тим, напевно, це приємніше. Тому що я до цього заходу, де я була на вихідних, була також на крампусах, там їх було набагато менше. Це були якісь такі, можливо, села, де небагато так людей. Там було менше крампусів, там було менше цього вогню, менше диму. Вони були не такі агресивні, і це взагалі було достатньо цікаво. І, до речі, коли дивитесь в календарю оцей розклад оцих заходів, оцих крампусів, там може бути написано, скільки там буде саме цих крампусів. Там триста їх буде штук, там або група там п'ятдесят, або ще там щось. І я, напевно, порекомендувала обирати саме, де їх поменше. Тобто в мене був раніше такий приємний достатньо досвід. І останній, оцей новий на цих вихідних, був вже дуже неприємний. Я навіть не знаю, чи хочу я взагалі тепер більше йти на ці крампуси дивитись. Тому що Ну, це воняло все. Там було дуже багато диму. Тобто, я думаю, кожен крампус оцей, там їх було триста там, чи п'ятсот штук, був з цією димовушкою, якимось факелом. Це просто все летіло в обличчя. Цей дим дихати було не, неможливо, побачити щось там неможливо. Ну, дуже, дуже неприємно так було. І вони були дуже агресивні в цей раз. Вони були дуже агресивні. Я підійшла до одного сфоткатись. Фотка, до речі, така жахлива вийшла, я її навіть ніде не, не знаю, не буду ніде постити. Але я дуже боялась, що якщо я підійду це зробити, мене можуть вдарити. Але я чомусь подумала, ну, вони ж, напевно, не такі взагалі больні на голову, вони побачать, що просто дівчинка підійшла до них сфоткатися. Але як тільки мене сфоткали, він просто взяв оцим віником оцим своїм і влупив мене по коліну. Це було не дуже приємно, але я не можу нічого з цим зробити, тому що там це норма. Після цього я зустрілась також з мамою своєю сестрою, тому що вони там, там було дуже багато людей, вони трошки в іншому місці стояли. Моїй сестрі одинадцять років, її вдарили також оцим віником, в неї були, в неї на ногі прям порізи. Порізи такі, що прям до крові. Я не знаю, чи я вставлю щось, тому що трошки там воно вже загоїлось. Можливо, зараз вставлю в це відео або трохи пізніше. Побачу. Ну і я навіть, я навіть це колись обговорювала на уроці зі своєю вчителькою в університеті. Вона говорила, що це її дитяча травма. Вона зараз зі своїми дітьми на такі заходи не ходить, тому що вони достатньо агресивні і взагалі навіть багато дуже дискусій, інцидентів навколо цих крампусів. Коли цей сезон починається, завжди в новинах можна почути про те, що хтось там в лікарні якийсь чи крампус, чи хтось від крампуса постраждав, чи там вони напилися, побилися, тобто таке мероприятие сомнительне. Ну і зараз я хочу вам трошки ще показати саме, як ми там, як ми туди приїхали, що там було такого цікавого.
Ми вже йдемо на Крампуси, маму зустріли також. Мам, що це за образ такий в тебе?
Юнгерефрау Österreichische.
А що це за шапочка?
Лізина.
Яка красотка.
Буду лякати крампусов.
А, будеш лякати.
Коротше, приїхали ми туди десь за півгодинки раніше, як бачите, там вже і ці скорі помощі стоять, така, таке гарненьке містечко, ось вони там збираються цими групками, саме хлопці в костюмах, і часто передягаються в крампусів. Місцеві, як я вже сказала, вони, можливо, там роблять ці самі костюми, маски якось вручну, не знаю, може їм там передаються в спадок ці костюми. І е, Як ви бачите, вони достатньо такі агресивні. Це ще там заборчики ці стоять. Насправді я була розчарована, що ці заборчики, тому що нічого не видно було. Але я подивилась на це все і подумала, що слава Богу, що ці заборчики є, хоч якась, е, хоч якийсь захист. Можна ще побачити, що там є от, е, сотрудники, там різні, пожежна, скора помощь. І ось бачите на відео просто Крампус підійшов, просто побив цим віником дівчат. Ви думаєте, що це виглядає так не дуже боляче, а це, але це дуже боляче. Там залишаються рани від цих слідів. Малесеньких дітей, звичайно, вони не дуже так сильно б'ють. От, там дуже багато вогню, дуже багато диму. Дихати було практично нереально. Ось навіть, бачите, там видно, як запалюють оці всі димовушки, оці всі, як виходять оці крампуси. Дуже гучно, б'ють вони <laughs> дуже сильно. Це в цьому, в цьому моменті ще грає оця музичка Рамштайн така зла, класична музичка для виходу цих крампусів. Я не змогла там довго навіть протриматись, я була там, напевно, хвилин п'ятнадцять і вже просто не змогла там більше дихати.
Короче, я ушла от крампусиков, потому що мене побили тільки що. І я вообще там задихаюсь, а ще там так гучно, але я думаю, що я просто музику накладу на відео. І все, і розкажу.